Ми тримаємо своє слово. Наша стратегія побудувати в Україні три заводи, і це не залежить від того, буде війна чи ні. Гепард більше не існує. Його вже більше ніхто не може виробляти. Старі технології, які в нас були, сьогодні неможливо знову відтворити у цій галузі. українці, які працюють у мене на фабриках, високомотивовані. Вони знають, що роблять, і вони дуже добре навчені. Аускибедет аменпапа. Армін Папергер, ми спілкуємося під час Мюнхенської конференції безпеки після того, як президент США Дональд Трамп поговорив телефоном з президентом Росії Володимиром Путіним і ініціював переговори про припинення війни Росії проти України. І відтоді Західний світ дещо спантеличений. З'явилися нові надії на швидке завершення війни, але також є побоювання, що Україна може бути змушена капітулювати. Наскільки вас здивував такий розвиток подій? Ви, можливо, були шоковані чи очікували цього, і що це означає для концерну Райн метал? не був особливо здивований, оскільки це було анонсовано. Президент Трамп неодноразово заявляв, що хоче відносно швидко припинити війну. Ніхто точно не знав, як це відбуватиметься. Думаю, і зараз це не ясно. Але я твердо переконаний, що це крок, який, зрештою, має зміцнити Європу. Чому? Європа має згуртуватися. Америка чітко говорить нам, що ми повинні самі дбати про свою безпеку в Європі. І я твердо переконаний, що європейці повинні продовжувати підтримувати Україну і робити це навіть активніше ніж раніше. Чи очікуєте ви швидкого укладання перемир'я і відповідно скорочення замовлень для вашої компанії, чи навпаки Європі необхідно переозброюватися? Я думаю, що обсяги збільшаться. Нинішня дискусія абсолютно однозначна. Необхідно більше інвестувати в Європу. Німецький міністр оборони каже, що мета довести витрати на оборону до 3% ВВП. Якщо Німеччина інвестує 3% ВВП у безпеку. Це 120 мільярдів євро на рік. це уможливить багато чого, оскільки витрати на інфраструктуру і персонал не такі високі. Ми підрахували, що можна очікувати на щорічні інвестиції обсягом 70-75 мільярдів євро. Це значна допомога. Даміткаменфільгельф. Манвасногній обдіамерикана з Поки невідомо, чи продовжить США військові поставки Україні і як довго взагалі, якщо Україні терміново знадобиться більше боєприпасів або важкої техніки, чи готовий концерн Райн Метал адаптувати виробництво і постачання до нової ситуації? Звісно, ми вже це робили. Хочу навести приклад: до початку війни артилерійські боєприпаси не були особливо затребувані. Ми виробляли 70 тисяч снарядів на рік. Зараз ми вже на позначці 750 тисяч і розширюємо виробництво до понад мільйона. Тобто, ми вже поставляємо мільйони снарядів Україні. Якщо знадобиться більше, ми безумовно збільшимо потужності. Однак нам, як промисловому підприємству, потрібне довгострокове планування. Ми не можемо просто витратити сотні мільйонів на будівництво кількох заводів заради задоволення короткострокового попиту, а потім залишити їх стояти порожніми. Нам необхідний довгостроковий план розвитку, узгоджений між політиками і промисловістю. das ist ja das Stichwort nachhaltig. Раніше ви критикували уряд Німеччини за затримку замовлень, адже ви могли б почати поставки продукції раніше. Чи очікуєте ви, що ця ситуація зміниться і обсяги замовлень зростуть? Так, уряд Німеччини зараз розмістив у нас досить багато замовлень. Ми не відчуваємо проблем. Rheinmetall отримав значні кошти зі спецфонду в 100 мільярдів євро, а також безпосередньо з держбюджету. Ми зараз перебуваємо в хорошій ситуації. Я вважаю, що поточні інвестиції дозволять здійснювати довгострокове планування. Що стосується вашого запитання, чи будемо ми нарощувати виробництво? Так, якщо надійдуть нові замовлення, то ми будемо готові подвоїти потужності протягом 12-15 місяців. Щоправда, для цього потрібно буде будувати заводи. Війна наразі триває. У вас уже є заводи на території України, спільні підприємства. Які підсумки такої співпраці? Що працює добре, а що могло б бути краще? Ми швидше будуємо заводи в Німеччині ніж в Україні. Причина в тому, що бюрократичні бар'єри в Німеччині практично усунуто. Наприклад, для заводу з виробництва комплектуючих для винищувачів F-35 і найбільшого в Європі заводу з виробництва боєприпасів у Нижній Саксонії, ми отримали дозволи упродовж лише кількох тижнів. В Україні процес поки що йде повільніше. Однак загалом, співпраця з міністерством оборони і міністерством промисловості України розвивається добре. Крім того, президент України активний в ухваленні рішень і сприяє руху вперед. Можете навести конкретний приклад того, що в Україні відбувається занадто повільно. Наприклад, створення компанії. Ми вирішили створити підприємство з часткою 51% у Райнметал, що раніше в Україні було неможливо. Державні підприємства повинні були володіти контрольним пакетом. Але я сказав, що буду інвестувати тільки за наявності у нас контрольного пакета. Це наша концепція у всьому світі. Цей процес зайняв багато місяців, і все ж ми задоволені, Оні співпрацею першим почав працювати завод із ремонту техніки. Зараз будуються завод із виробництва боєприпасів. А третім ми хотіли би побудувати завод для випуску зенітних систем. Який найбільш ранній термін запуску виробництва боєприпасів. Завод із виробництва боєприпасів почне працювати тільки 2026 року. Як я вже говорив, у нас були затримки. Були дискусії, це не так просто, тож потрібен деякий час, поки ви зможете зробити щось подібне правильно. Але зараз ми працюємо. Контракти були підписані наприкінці минулого року, і зазвичай через 15 місяців, максимум 18, ми будемо виробляти боєприпаси в Україні, тобто 2026 рік. На жаль, не раніше. А завод зенітних комплексів. Це Ми ще навіть не почали. Замовлення теж поки немає. Натомість є бойова машина піхоти Рейс. Перша БМП вже прибула в Україну наприкінці минулого року. Ще потрібно вирішити, чи є потреба в цій машині. І як я вже казав, ми будували б її і в Україні. Ви згадали ja um, бронетранспортери в Україні. Їх ремонтують. А от танки леопард 1 і більш сучасні леопард 2 їх завжди везуть за кордон до Німеччини чи Литви, Як я розумію? Якщо війна закінчиться і бойових дій більше не буде, це може бути і в Україні. На цих ліхенден у нас кайнекамфоганмеґімвет це вже може відбуватися в Україні. Ми вже працюємо над цим і хочемо в нашому ремонтному центрі, який в нас є в Україні, ремонтувати мардери, леопарди 1 леопарди 2 а також самохідні гаубиці. Тож все можливо. Нам просто потрібно розробити розумний логістичний маршрут, щоб ми могли легко доставляти запчастини в Україну. Думаю, за кілька місяців так і буде. Припустімо, припустимо, війна закінчиться цього року. Чи буде район метал, готовий ще активніше інвестувати в Україну, будувати нові заводи. Ми тримаємо своє слово. Наша стратегія побудувати в Україні три заводи, і це не залежить від того, буде війна чи ні. Я чув від українців і це стосується не лише вашої компанії, а взагалі західних постачальників зброї. Що все ще є деяке небажання, коли мова йде про передачу технологій. Західні компанії не готові надавати найсучаснішу зброю чи ділитися з україною виробництвом такої зброї. Чи це так? Можливо, щось зміниться? Як ви це бачите? бачите? На нашому спільному підприємстві ми будемо будувати найсучаснішу зброю. На даний момент БМП Рисі безумовно найсучасніша бойова машина піхоти у світі. Якщо Україна замовить цю машину, то її збиратимуть на нашому спільному підприємстві з укроборонпромом. Тож ми не будемо нічого приховувати. Якими були б були показники виробництва за рік. кажуть бронетехніку, особливо сучасну, виготовляють дуже довго. Це питання бюджету. Тому, перш за все, має бути бюджет. зараз у нас на це немає грошей. Коли гроші є, спочатку треба подивитися, які є потреби. І я вам можу навести приклад. уряд Італії обрав цей бронетранспортер. У нас є замовлення на 1050 машин. і ми будемо здатні виробляти максимум 150 таких БМП на рік. Це погоджено з урядом, але можна було б і більше. Ми можемо виробляти і 300 машин на рік. Але це завжди питання бюджету, тому що для цього потрібно виділити багато мільярдів. нещодавно міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус побував в Україні та зустрівся з президентом України Зеленським. І під час цієї розмови Володимир Зеленський сказав, що хотів би, щоб знову вироблялись зенітні установки гепард, які виявились дуже корисними у цій війні. А чому б ні? Чи готові ви передати Україні ноу-хау, щоб можливо їх знову виробляли, але вже в Україні? Україні. Цього потрібно дуже багато. Ми вже виробляємо деякі, тільки це вже не гепарди, а скайренджери. Але вони дорожчі, це інша модель. Так, але гепард більше не існує. Його вже більше ніхто не може вробляти. Старі технології, які в нас були, сьогодні неможливо знову відтворити в цій галузі. Тому ми розробили нову установку. І цей новий апарат коштує дорожче ніж той 40-річний. Я вважаю, що це цілком нормально. До речі, всі гепардами подарували це означає, що Зеленський має налаштуватись на сучасні технології, гепарди ремонтуватимуть, використовуватимуть, але нового виробництва не буде. Лідер ХДС і кандидат у канцлери Фрідріх Мерц якось зазначив у своїй промові, що в Європі занадто багато систем озброєння. Вони мають бути більш однорідними. Можливо, їх має бути менше. Що ви про це думаєте? Ви бачите, що наближаються зміни Так. Так, я думаю, що зміни будуть, але це не так просто, як дехто собі уявляє. Є кілька компаній, і вони конкурують між собою. Це, звісно, добре. Можна піти ще далі і сказати, що має бути лише один виробник автомобілів. Це не так. Виробників буде декілька. Я думаю, що це теж непогано. чому це непогано? Тому що існує конкуренція, а конкуренція стимулює інновації і це із 17-ма різними бойовими танками. Втім, це не зовсім так, адже є ще всі російські версії, а також радянські танки. Але сьогодні їх теж враховують, тому що у східній та центральній Європі ці радянські танки досі є. зрештою, якщо підсумувати, то основною системою сьогодні є німецький леопард. Крім того, є британський Челленджер і французький леклерк. І дуже дуже невелика кількість італійських арієте. Це чотири різних танки, один з яких точно становить 70-80% від усього парку. Тобто таке твердження Мерца не зовсім слушне. Але загалом використання танків все ще на часі. Ми вже бачили під час війни Росії проти України, як ці дуже дорогі танки дуже швидко знищуються дуже дешевими безпілотниками. Якщо ці дрони не збивають, дрони порівняно легко протидіяти. Дрон відносно тупий, повільний, і тому з ним легко боротися. Все, що потрібно, так це системи захисту, а їх для цього надто мало. Тож Sky Ranger, який ми виробляємо, має протиповітряний захист. Він може боротися з роями безпілотників і є оптимальним рішенням для цього. Тож потрібно мати цей захист у районах, де літають безпілотники, і тоді можна боротися з ними дешевше, тому що у військових є проблема сьогодні. Їм потрібні ракети. Навіщо їм ракети, коли міжконтинентальні ракети або важливі цілі атакують іншими ракетами, потрібно воювати ракетами, але також можна стріляти із гармат. Але боротися з безпілотником, який коштує лише 20 тисяч євро, не можна за допомогою ракети за 500 тисяч євро. Ось чому необхідно вміти керувати систему, яка коштує менше п'яти тисяч євро. І вони можуть це зробити in einem Land, der Krieg herrscht. Ви вже не раз були в Україні, країні, де триває війна. Що особливо вразило вас під час співпраці? Українці працюють у вас і тут, і в Німеччині. Що особисто вас емоційно зачепило? Я Думаю, що кожну людину емоційно зачіпає те, що відбувається в даний момент. Те, що невинних людей убивають, це має зачепити кожного. Що вразило особисто мене це мужність, яку проявляють українці, з якою мужністю вони борються. Як вони чинять опір, як вони зрештою борються за свою свободу. Так для цього народу це само собою зрозуміле. Я думаю, що ніхто не міг би повірити в це, коли почалася війна. Кожен спочатку подумав: Боже мій, їх завоюють за два-три місяці. Але ні, все виявилося зовсім не так. Вражають і знання людей в Україні, їхня мотивація. Українці, які працюють у мене на фабриках, високомотивовані. Вони знають, що роблять, і вони дуже добре навчені. Тобто, з людської точки зору, Україна звичайно перемагає. Незважаючи на всі страждання, яких вона, на жаль, зазнає. Були повідомлення у ЗМІ, що на вас планували замах, нібито Володимир Путін особисто назвав вас небезпечним у розмові з високопоставленими офіцерами і висловився дуже негативно. Це було для вас несподівано? Ну, несподівано. Як є, так і є. Зрештою, це не можна змінити. те, що мене згадали, це правда, це можна перевірити. Є відеозаписи. Але життя триває. і знаєте, Україна зараз бореться за свободу. Заходу теж потрібні збройні системи. і в мене є компанія, яка виробляє такі системи. У мене є робота, і я продовжуватиму її виконувати були повідомлення про шпигунство або саботаж проти Бундесверу в Німеччині. Наскільки добре ви захищені від таких випадків? Чи були інциденти в Райнметал? Можливо, не тільки в Німеччині. Ви ж маєте виробництво по всьому світу? Такі випадки трапляються щодня. У нас щодня кібератаки, прольоти дронів тощо це вже звичайна робоча ситуація ми звісно захищаємося від цього. Заходи безпеки за останні три роки були значно посилені іном метал. Metal... Також має виробництво в країнах глобального півдня, і якщо я правильно розумію, ці країни висловлюють невдоволення щодо постачання зброї в Україну. Як це впливає на ваші поставки в Україну? Чи можете ви компенсувати це через виробництво де інде справді є країни, які кажуть, що ліцензії на поставку в Україну не будуть видані, але ми компенсуємо це. А які це країни? наприклад, Південна Африка. Пар хоче залишатися нейтральною. Ми звичайно не постачаємо нічого в Росію, але південноафриканці також не хочуть, щоб ми постачали в Україну. Тож ми поставляємо туди через інші майданчики. У нас їх достатньо. Rheinmetall має майже 180 виробничих об'єктів по всьому світу. Пане Папергере, дякую за розмову і за ваш час.